Ти чим розстроєний?
А що ви не?
Тебе два тижні не було видно.
А?
Тебе два тижні не було.
Ти тут будеш згадувати до моєї смерті, чи що?
Добре.
Я вмію то.
Не переживай.
Тебе так жалко.
Вспомниш пік.
Тобі треба нашу бороду мало в порядку привести. Вона в тебе не ухожена.
Ну, що таке?
Просто
Благословений Бог наш всегда, нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареві нашому Богу, придите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, придите, поклонимся и припадем самому Господу Иисусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяю ангели своє духи і слуги своє пламен огнений, основає землю на твердий я, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я, на горах станут води, от запрещення Твоєго погибнут, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилає істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. <clears throat> Напаяються звірі сильні, ждуть онари во жажду свою, на тих птиці небесної привітають, от середі каменя дадять глас. Напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься древо повне, кедри ливанські, еже єси насадил, тамо птиці возгніздяться, Єродієво жилище предводительствує тими. Гори висока, єленем камінь прибіжище заяцем, сотворил єси луну во времена, сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ. Вони же пройдуть всі звірі дубравні, скимні, рекаючи, восхитити і взискати от Бога піщу собі. <clears throat> Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діло Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, їх же ність числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, змій се його же создал єси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм во благо время, давшу тобі їм соберут, отвержу тобі руку, всяческа ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнут, і во персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі, і буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призиряй на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господові во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, ай же возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа, сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнем мирі спасень душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі всього мира, благостояння святих Божих церкви, соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі сем з вірою, благим страхом Божим ходящим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодорі, кир Нилі, чеснім пресвітерству, Христі, дияконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народі нашим, придержащих властях наших, о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Граді самі обителі сей, всяком граді, весь страні вірою, живущи не Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворение воздуху, изобилие плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, пленен спасения Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебе, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині присно і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтутся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешного, да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді, яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіти, и уже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Глас
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолимся, помолю перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Внегда исчезати от мене дух моєму, Ти спознав єси стези моя, на пути сем по нижем ходах скриша сітні, смотряхом одесную і возглядах, і не в обісі знає мене. Погибне бігство от мене, і, бі, і ніс взискати душу мою, воззвах Тобі, Господи. Ріг Ти єси уповання моє, часть моя, єси на землі живих, вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави мене от гонящих мене, яко укріпиш паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму, мене ждуть праведники, доденже воздаши мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Прежде креста Твоего, Господи, гора небеси подобяшеся, и облак яко сень протязашеся, Тебе преобразующийся от Отца же свидетельствує ему, там обі Петр со Яковом и Иоанном, яко хотяху бути з тобою і во время предания Твоєго, да видівши чудеса Твоя, не устрашаться страданий Твоїх, им же поклонитися нам во мірі сподоби, великия ради Твоєя милости.
Імени ради Твоє потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Прежде креста Твоего, Господи, поим ученики на гору високу, преобразился еси пред ними, лучею силы озаряя их, отсюду убо человеколюбие, отонюду властию, показати хотя воскресения світлость, Егоже и нас, Боже, во мирі сподоби, яко милостивий человеколюбец.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Гора же иногда мрачна и дымна, ныне же честна и свята есть, на ней же нози Твои стоящи, Господи, превечное бо сокровенное таинство напоследок явленно сотвори страшное Твое преображение Петру, Иоанну и Якову, иже такого сияние лица Твоего не терпяще, и светлости риз своих, ниц на земли покрывахуся, иже и ужасом одержимо дивляхуся, видяще Моисея и Илию, Глаголюще с тобою, хотящая приключитися Тебі, и глас от Отца свидетельствоваше глаголя: сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоизволих, того послушайте, иже и дарует мирови велию милость. Яко у Господа милость и многое у него избавление, и той избавит Израиля от всех беззаконий его. Сердечною правостию Бога необыменного разумів, всечесне во то уверовав еси несумісно блаженне, соблюд неизреченная его повеления спасительная изящни премудре, пострадав терпеливо, царство восприял еси недвижимое.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Кровію Твоєю чесною землю освятил еси, и скверныя крови упразднил еси, приносимая бісом беззаконно, и вінець нетленный приял еси на версі Твоїм всечесне, тим же молися даровати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Освящаемо есмя Твоя священная борение и подвиг славящие, мучениче всечестне Евпле, ими же согражданин ангелу был еси, и всем страстотерпцем сопричастник, со ними же молися, даровати душам нашим мир и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прообразуя воскресение Твое, Христе Боже, тогда поим три Твои ученики, Петра и Якова и Иоанна, на Фавор восшел еси, Тебе же, Спасе, преобразующуся, Таворская гора светом покрывашеся, ученицы Твои, слове, поверуша себе на земли, не терпяще зріти невидимого зрака, ангели служаху страхом і трепетом, небеса убояшася, земля вострепета, видящи на землі слави Господа.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Єгоже ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий в храмі Господнім во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданням Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Исполним вечерню молитву нашу Господеві.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенно, свято, мирно, безгрішного у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мира и наставника, хранителя душ телес наших, у Господа просим.
Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Господи.
Добре полезне душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скінчити, у Господа просим.
Дай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне, і добре отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині присно і во віки віков. Мир усім.
И духови Твоему.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебе, Господи.
Господи Боже наш, преклонивый небеса и сошедый на, на спасение рода человеческого, призри на раби Твоя и на достояние Твое, Тебі бо страшному чоловіколюбцю, судії Твої, раби подклонивши глави своя же покориша, вия, не от чоловіка ожидаючи помощи, но Твоя надіющися милости и Твоє чающи спасення, я сохрани на всякое время, по настоящей вечері, приходящую ночь, от всякого врага, всякого противного дійства диявольського, от помишлений суєтних і воспоминань лукавих. Буде держава царства Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Аминь. Естество еже во Адамі, Христос изменити хотя, на гору ныне восходит Таворскую, обнажая учеником божество.
Твоя суть небеса і Твоя є земля.
Світ сиянное блиста неизреченно, божественная Твоея славы, на горе в Таворсі спасе, всяческая уясни.
Фавор и Ермон о имени Твоем возрадуется.
Внезапно ученицы пременение видевше одежды, и все телесе Твое слове, ницы падше пояху.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горі висоці преображся Спас, верховная имея ученики, преславно блистал есть, показуя, яко висотою добродетелей облиставши божественні славі сподоб'яться, глаголющия со Христом Мойсея Илия показоваху, яко живими і мертвими обладає, іже древле законом і пророки глаголавий Бог, Ему же и глас отчий з облака світла послушествовавше, глаголющий, то послушайте, иже крестом ада пленивша, и мертвым дарующа живот вечный. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, світло откровения языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Мученик Твой, Господи, во страдании своем венец прият нетленный, от Тебе, Бога нашего, имея бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, то молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Преобразился еси на горе, Христе Боже, показавый учеником славу Твою, якоже можаху, да воссияет и нам грешным свет Твой присносущный, молитвами Богородицы Светодавче, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велицій милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, о служащих во святем храме сем отцех наших духовных, всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об Украине, народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебя великої и богатої милости, за творящих нам милостиню, за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Переобразився на горі Таворі перед святими своїми учнями і апостолами в славі Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого архідиякона і мученика Євпла, якого є день, і блаженного Теодора, єпископа Мукачевського, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.